Листопада, як відбувався підрахунок голосів, і також формування протоколів і здача їх в ТВК. По багатьох територіальних виборчих комісіях ми зафіксували таку ситуацію, що люди приїжджали з порожніми протоколами. Поміж іншого, я маю навіть з собою диск з відео, тобто, якщо буде така потреба, після цього ми зможемо показати по Теребовлянській територіальній виборчій комісії, де люди безпосередньо в ТВК заповнюють порожні протоколи. Ми також маємо по Шумську відео, фотографії. Тобто дуже багато людей приїжджали зі своїми протоколами, порожніми, приїжджали з печатками, хоча це все мало би лишатися на дільничих виборчих комісіях, і безпосередньо заповнювали в територіальних виборчих комісіях. Були випадки, коли людей не приймали протоколи, що треба було там якісь нюанси переписати, помилки, то вони безпосередньо в районі ТВК могли отримати порожній бланк, собі сідали, заповнювали, ставили печатки. Було, що в кількості менше, аніж треба було, транспортували протоколи на троє-двоє осіб. Ми намагалися дізнатися в наших спостерігачів, ну, чи були якісь фальсифікації при цьому. Тобто такої інформації ми не маємо, тобто, але тим не менше люди приїжджали з порожніми протоколами, з печатками і заповнювали їх в територіальних виборчих комісіях.